Якщо рахувати, особливо активно у росіян була така зимова офензива на Покровськ у січні та лютому, вона була невдалою, вона завершилась для них провалом, вони намагалися обійти місто з західного боку, їм це не вдалося. Більш того, там частину території, яку їм все ж таки вдалося зайняти, українці потім відбили. І як результат росіяни взяли там деяку паузу на початку березня, а зараз знову відновлюють інтенсивність. Після Покровську у нас іде торецький напрямок, дуже інтенсивний, і потім різні інші, як то Краматорський напрямок, ну це не Краматорськ, це місто Часів Яр, Ступочки та околиці міста Часів Яр. Це Новопавлівський напрямок, це Лиманський напрямок останнім часом, де росіяни активно намагаються сунути. Це Куп'янський напрямок, де росіяни лізуть за річку Оскіл, а українці їх звідти вибивають. Ну і в меншій мірі це Сіверський напрямок, де боєзіткнення йдуть постійно, але з найменшою інтенсивністю, та Харківський напрямок, де боєзіткнення теж йдуть постійно, але вони зазвичай останнім часом обмежуються територією міста Вовчанськ, яке, як нам відомо, вона знаходиться близько до кордону, в яке росіяни намагалися зайти дуже давно, і яке зараз, на жаль, фактично руйноване, бо там йде таке постійне протистояння. Себто у нас усюди неспокійно, але треба зазначити, що є, ну, скажімо так, регіони більш неспокійні за інші. Наприклад, у Часовому Яру, у Вовчанську та в Торецьку йдуть міські бої. А міські бої – це завжди більша інтенсивність, це завжди більша якась озлобленість, якщо так можна сказати. Різні напрямки по-різному специфічні. Наприклад, на Покровському та на Куп'янському росіяни активніше задіють авіацію, скидують каби. А на Лиманському напрямку він відрізняється тим, що росіяни активно застосовують легку техніку, і, в принципі, ця тенденція, вона активно спостерігається взагалі, бо росіяни почали втрачати важку техніку і почали активніше застосовувати легку. Навіть цивільні автомобілі, імпровізовану техніку, як то багі, мотоцикли, квадроцикли, були зафіксовані навіть електросамокати. Хоча це звучить як анекдот, але це справді так. В принципі, це через дві причини. Перша, вони намагаються будь-якими способами подолати українські інженерні загородження та прорватися через українську систему дронів, систему БПЛА, яка, ну, якщо танк не пролізе, то вони намагаються взяти швидкість, і мотоцикл менше і швидше може проскочити.
А по-друге, в них справді почала завершуватися важка техніка. Хоча є і нюанси. Наприклад, на тому ж Куп'янському напрямку вони застосовують танки Т-55, дуже старезні, але вони їх фактично переобладнують для перекидання піхоти. Не як традиційно танк використовується як зброя прориву чи як зброя вогневої підтримки, а для перекидання піхоти, як би використовувався БМП. Така загальна ситуація.